Любить. Не любить. Любить. Не любить. Любить. Не любить. Любить. Не любить. Любить. Ех, дівчатонька мої дорогенькі, перш ніж закохатися у пару сяючих очей, спочатку переконайтесь, що це не сонячні промені, які просвічуються крізь його пусту голову. Ха. Якщо ви хочете переконатися, що всі чоловіки однакові, то поїдьте в Китай. Там їх є багато. Нам, жінкам, від чоловіків треба тільки одного. <laughs> Аби по дорозі зайшли в магазин. Ми такі суперечливі створіння. Чим категоричніша заборона, тим непереборне бажання розборонити. Але то і любов, і вона усюди. Головне, покрутіться кругом себе повільніше, і ви точно побачите, що вона таки є коло вас. Може, просто зараз сидить собі в возі і чікенрол наминає. <laughs> Але файний нас тиждень чекає. Такий файний і надіюсь, що теплий. Ади, страшно люблю квіти. І ото моя кума в гості приходила, квіти приносила. Хоч одна з неї користь. <laughs> Вибачте, занесло. Люди добрі, скільки я тут про вас чула, що аж кортить бігом мені все вам повісти, не годно ночами спати. Все про вас знаю, як то кажуть, менше знаєш, міцніше спиш. Дивно, моя кума взагалі, як вона прокидається. Нічого про кума не знає. До речі, забула вам сказати, мій кум втік. І ніхто не знає, де він. От як пішов у Ливанку, так і пропав. Хтось каже, кума довела. А хтось, що на заробітки поїхав. <laughs> Але то і треба, бо ж хто мене продюсувати буде? Знову занесло, вибачте. Ну що ж, готові? Гайда!
Овни, мої найрідніші. Ви важлива і потрібна світу особистість, але навіть і ви маєте право на відпочинок, а також на тимчасовий вихід з ладу. Так що постарайтеся підібрати собі заступника, на якого ви б могли звалювати спокійно всі свої справи в разі чого. Або навіть, оскільки ви особистість різнобічна і надзвичайно могуча, краще вже кількох заступників. Одного для особистого життя, одного для роботи і одного для громадської діяльності. Вам просто необхідно вирватися з атмосфери серйозності і вдихнути на повні груди вільність і красу життя. Тільці, якщо вам цього тижня призначили зустріч, перенесіть її кілька разів. Спочатку на раніше, потім на пізніше, а зустрітися можна рівно в той час, який обговорювався спочатку. Я так завжди роблю. Тоді всі розуміють, наскільки ви зайнята людина і як багато у вас важливих справ. Від цього ви відчуєте емоційний підйом, однак ні в якому разі не втрачайте розсудливості. І якщо вас мучить почуття незадоволеності, то позбудьтеся його. Тільки не намагайтеся зробити це занадто кардинальним шляхом. Проявіть свою здатність слухати між рядків, тоді зможете почути те, що забажаєте. Близнюки! Та хай вам грець! Ви просто вже втомилися від перепадів вашого настрою. Що ж ви ходите туди-сюди, як індик переяславський? То вам добре, то вам погано. Я бачу, що концерти у вашому житті будуть завжди, знаючи вас. Ні, на ваші вчинки неможливо дивитися однобічно. Спробую двобічно. Цього тижня вам зараз краще трохи перебочити і навіть нікуди не їздити ні на відпочинок, ні на роботу. Все одно ви ж самі толком не знаєте, що вам потрібно і куди б ви хотіли відправитися. Головна проблема в тому, що ви страшенно не любите свою роботу, але при цьому страшенно любите свою зарплату. Ох, дам вам мудру пораду, як змусити себе змусити себе. Просто потрібно тішитися долі, жити і радіти. А щоб жити і радіти, потрібно всього дві речі. По-перше, жити, а по-друге, радіти.
Ах, раки, от на що ви перетворилися? Подивіться на себе. От лізете до людей зі своєю нікому не потрібною думкою, як оса в очі. Ви знаєте, таки нікому вона не потрібна, хіба що лиш вам. Ади, вже надулися, як сич на морозі. Та я бачити вас не хочу. Сумними. І не дивіться так на мене здивовано, я тільки якнайкраще хочу. Так, я таки дозволяю собі почитати вам нотації, а що? Мій кум завжди слухає нотації куми, і їй байдуже, хоче він того чи ні. Я добре все бачу і знаю. Завжди прислухаюсь до думки згодних зі мною людей. Зрозумійте життєву мудрість, що кожен сам собі пан. І ще, а вас ще можуть звинуватити в необ'єктивності. От тоді ви попадете в біду, як муха в борщ. Тому заспокойтесь, контролюйте себе. А як ні, то я остужу ваш запал, абим знала. Леви, не соромтесь, блищіть і сяйте. Сяйте, як нова копійка. Цей тиждень є чудовий для тих, хто любить бути в центрі уваги. А вам, я знаю, любові до своєї персони не позичати. Як і моїй кумі, яка думає, що світ навколо неї лиш і крутиться. Ха, от наївна! Навіть не думайте боятися виглядати фест зарозумілими. З вами ті, хто має бути. Кому щось не подобається? До побачення. Таких, як ви, мало, і вони необхідні для світу, щоби бачити життя у всіх його барвах і стати взірцем для наслідування. Найважче людині дається те, що дається не їй. А вам дано все для того, щоб жити собі як Спанч Боб, сміятися без причини і дратувати людей своїм щастям. Діви, цього тижня ви будете надто дратівливими, повністю підкорятися мінливому настрою. О, не з медом буде тим, що коло вас. Ха, але це є ваш тиждень. Плідний, злагоджений. Ну і саме цього тижня, якщо ви постараєтеся, то відірветесь на повну і в роботі, і в особистому житті. А якщо у вас з цим проблеми, то врівноважте свій внутрішній стан.
Задушіть у зародку образливість і принциповість. І відразу відчуєте, що вам стало легше. Файні мої, будьте собою. За винятком тих випадків, коли можете бути драконом. Тоді й будьте драконом. Бо, як то кажуть, що оточуючих час від часу треба трохи відганяти, аби менше оточували. Терези! Ой, як я рада вас бачити цього тижня. Ви зрозумієте, що щастя – це коли у вас все класно, вам всі заздрять, а напаскудити не можуть. У вас буде надзвичайно грайливий настрій, як от у мене, ну причому постійно. Вам точно захочеться побешкетувати, як і мені, причому постійно. Зірки віщують вам вкрай активний і насичений тиждень. Сміливо робіть те, що вважаєте за потрібне. От і правильно так буде. Мудрі люди колись сказали, що тарган, коли поводить себе дивно, то в нього в голові точно люди. <laughs> Якщо когось не буде влаштовувати ваша поведінка і вчинки, то спробуйте пояснити, що це не характер, це імунітет. Серйозні скорпіони. Привіт. <laughs> Справжня логіка мені підказує, що цього тижня вам варто постаратися бути щирим у своїй подяці. Згадати про тих, хто колись робив вам добро. Але не так, як от моя кума, лиш той робить, що вічно згадує, як колись веснувати мені помагала. І тепер дзвонить мені, аби я прийшла помогти. Ну а я? Ну а що я? Я вже все в шоу-бізнесі. Затягнула і вороття нема. Так от, з часом все буде добре, а от з нами різне може трапитись. Пам'ятайте, що розігруючи дешеві драми, самі різко падаєте в ціні. Тож не забувайте добрих людей, порушуйте правила гордості, бо ніщо не має змісту, а людяність і доброта завжди будуть в моді. Стрільці, я бачу, ви гинете визнання, слави, але щось точно робите не так. Якщо ви хочете бути близькими до досконалості, то спробуйте для початку скласти резюме.
Бачу, скромності вам не позичати. Для мене бачити вас одне задоволення, не бачити інше. Але все одно люблю вас страшне і скажу вам мудру істину. Битву виграє той, хто твердо вирішив її виграти. Та вам заради своєї мети та великі жертви треба йти. От як мій кум. Та він заради своєї куми готовий ну просто на все, навіть з Київстару на МТС подзвонити. <laughs> Вбийте в собі всі принципи, виженіть лінивство, байдужість і гайда до роботи, до нових звершень. О, козироги, от дивлюсь на вас, і аж жаль мене охоплює. Від такого боєгузтва змінити життя у кращий бік можна залишитися десь там, у далечині, і пасти задніх. Шанси вийти на п'єдестал успіху у вас постійно перед носом. А ви, мой, не годні набратися сміливості, зосередитися на тому, що вам пропонують, зважити всі за і проти, кинути ту звичну вам повсякденність, яка вже поперек горла стоїть. Не помиляється той, хто нічого не робить. Звичайно, у страху очі великі. Нічого і нікого не бійтеся цього тижня. Ну хіба що мишей? От від них можна втекти з вереском. Вони точно про це нікому не розкажуть. Я знаю. <laughs> У всіх інших випадках демонструйте холоднокровність і готовність перевернути ваше єдине життя догори дном. Водолії. Цього тижня у ваше життя прийде справжня казка. І тільки от чи будете ви в ній позитивним чи негативним героєм, то вже залежить тільки від вас. Тут я вже от нічим не можу вам помогти. У першому випадку, як годиться, на вас може чекати виконання найзаповітнішої мрії, бенкет горою і море щастя. У другому ви ж можете бути переможеними і успіху вам не бачити як власних вух. Тож, мої любі, вчіться бути мудрими, бо мудрість не завжди приходить з віком. Буває, що вік приходить один. Не витрачайте час на непотріб. І пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло. Ха! А отже, хто переміг, то і добрий.
Ох, риби! Не будіть в мені злу пані. Вона й так не може ніяк виспатись. Зараз ви плаваєте у добрі, як пампух в олії. От чого бо то вам шукати гудза? Вмійте цінувати те, що робить вас таки щасливими. Тихіше їдеш, далі будеш. Менше вкусиш, швидше ковтнеш. Слухайте добре, що я кажу, поки не наковталися тої біди. По-перше, раджу назавжди забути авторитарну манеру своєї поведінки. По-друге, налаштуйте свій емоційний фон на хвилю позитиву. А по-третє, навчіться контролювати свої перепади настрою і не дайте негативу взяти над вами верх. Якщо не навчитеся всьому цьому і в усьому бачите файне, то вже дуже бігом опустите крила, як лопух на дощ. Ха, а ну, мете вийти. Що ж, дорогенькі мої, що бачу, те й вповів. Маю велику надію, що ви візьметеся за розум і все буде у вас фест добре. Не гнівайтеся, мої дорогі куми, що вічно я вас згадую. Люблю просто вас моцно. Вас так загартувало сімейне життя, що ви вже й потойбічного не боїтесь. А вам, наші, скажу по секрету, що нас, ну, мене, кума і куму, об'єднує спільний пароль від Wi-Fi. Ну, ви розумієте, я би помовчала, та нема про що. Ну, і це не моя стихія. От я бачу, що завтра вам, мої дорогенькі, буде дуже важко прокидатись. Не пропустіть. Наступного разу таке буде лише післязавтра. Отож, весна! Мої любі, слідкуйте за фігурою, мої файні жіночки, аби не прийшлось робити влітку селфі в режимі панорами. Ха! Цілую, обіймаю і просто фест люблю. Па!